Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Правильно, осінь. А чи корисно гуляти на свіжому повітрі? Так, влітку, коли було дуже тепло, ми багато часу проводили на вулиці. А зараз, коли осінь, прохолодно, чи корисно весь час сидіти в кімнаті? Звичайно ж, ні. От і наша лялька зібралася на прогулянку подихати свіжим повітрям. Але вона не знає, що ж їй одягти. Подивіться на ляльку, можна так піти на вулицю восени? Звісно, що ні, бо вона замерзне. Отже, давайте допоможемо ляльці Оленці зібратися на осінню прогулянку.
Восени на вулиці холодно і йдуть дощі, тому треба одягати теплий одяг. Разом із лялькою ми розглянемо і назвемо його. Це светрик, колготи, шкарпетки, штанці, чобітки, куртка, шапка. Всі ці речі можна назвати одним словом одяг. А тепер одягнемо ляльку на прогулянку. Спочатку одягнемо колготи, далі футболку, потім штанці, светрик, шкарпетки, чобітки, куртку та шапку.
Молодці, малята! Ось ми й допомогли ляльці зібратися на осінню прогулянку. А ви також по можливості більше гуляйте на свіжому повітрі. Ну а нам час прощатися. Тож до побачення, малята!